Водій легковика не помітив мотоцикліста. Така помилка закінчилась аварією на одній із столичних вулиць. Байкера забрала швидка, а винуватець пригоди визнав свою провину і ховав очі від сорому та від нашого кореспондента Володимира Мельника.
Спритний гольф мчав від Шулявки у напрямку Дорогожичів, коли водій зрозумів – їде не туди. Виправляючи дрібну помилку, чоловік вчинив значно більшу.
Я порушив правила дорожнього руху. Ви мене пробачте, я не хочу говорити. Вибачте, будь ласка.
Ми поспішаку за небажання спілкуватися, звісно, вибачили. Чи вибачить він сам собі ризиковану необачність – питання. А от госпіталізований мотоцикліст, який ні за що, ні про що постраждав, схоже, пробачати не збирається. Звідти, з вулиці Ежена Потьє, мотоцикліст виїхав праворуч на вулицю Олександра Довженка і з першої смуги за правилами перелаштовувався в другу, коли назустріч йому через подвійну почав розвертатися автомобіль «Фольксваген». Відбулося зіткнення. Завдяки невисокій швидкості удар був не надто потужним, але й цього вистачило, щоб відчутно пом'яти обидва транспортні засоби.
Он по правилам ехал, он не разгонялся, он себе спокойно ехал, а Volkswagen просто его не увидел.
Тож суд без проблем зуміє визначити покарання для водія німця. Копи припускають, це найпевніше буде піврічне позбавлення прав, плюс ремонт, який змусить невдаху добряче потрусити гаманцем.